Привітки всім! Давайте сьогодні подивимося, що нам іде просто з потоку для тих людей, які випадково або не випадково потрапили на мій розклад. Ви знаєте, що випадковості – це зовсім не випадковості, це так має бути. І ми завжди потрапляємо на розклад саме тоді, коли нам це потрібно. Давайте побачимо, що саме хочуть сказати зараз нам карти. Про кого це? Паж Пентаклів говорить про те, що переді мною може бути людина, яка розпочала якесь навчання або якусь роботу на початку. Саме йде саме початок, або нове, нова робота у вас, або якесь навчання ви розпочали. Також ви в самому початку свого, свого шляху. Що ще? Ця робота приносить вам радість, тому що ви задоволені. Можливо, це не так робота, можливо, це якісь курси, можливо, це просто якийсь проєкт новий. І це, це робота в колективі, ви не одні, і вам це приносить дуже велику радість, щастя. Ви просто емоційно дуже задоволені, ви просто щасливі, ви сіяєте як сонечко. Може бути робота пов'язана з дітками також. Навчання або виховання дітей. Так, так, це в основному про жінку, мабуть, більше про жінку, навіть як про чоловіка. Тому що королева жезлів – це жінка, яка знає свою роботу, яка сидить на троні, і в неї все підпорядковано їй, вона знає, що вона хоче, вона знає, куди вона йде, вона впевнена, вона рішуча і, можна так сказати, вона може, це може бути напрямок езотеричний, тому що королеву жезлів час, часто порівнюють із жрицею, тому що тут у неї ось сидить чорний котик, і це якби говорить, що чорний кіт, ну, талісман відьми, да? І це може бути, можливо, ви почали якийсь курс в езотеричному напрямку, і вам це дуже-дуже подобається, це вам до вподоби, просто ви е, щасливі, ви радієте. От, ви на правильному шляху. Давайте подивимося, що ще хочуть карти нам сказати сьогодні. Так. Дивіться, перед тим, як прийняти це рішення, ви дуже переживали. Можливо, це зв'язане е, Можливо, не всі вас розуміли, розумієте? Можливо, вас не підтримав чоловік у вашому. От чомусь мені так кажеться, що це жінка, яка е, пішла на якісь курси або онлайн-курси, е, заплатила гроші, і, можливо, тебе не підтримав чоловік в цьому питанні, сказав, що за ерунда якась, ці твої езотеричні курси, це до чого воно, да? І так мені кажеться, що, ну, не кажеться, а це так я відчуваю це, що про це йде мова. Чоловік вас не підтримав, ви дуже переживали, але ви дуже хотіли, ви дуже хотіли. Це, це ну, так просто аж серце рвалося, так хотілося цього. Але розмова з чоловіком була така конкретна, що за ерунда, воно тобі надо. Ну, але ви вирішили все-таки піти, ви розпочали свій шлях, вам це подобається, молодці. І вам в цьому хтось допоміг. Фінансово, можливо, якась підтримка була, можливо, морально. Ну, тут більше йде як фінансова підтримка. Може, не вистачало грошей, щоб піти на навчання. І вас підтримала людина. І тому ви, і ви вирішили. Або знаєте, що це ще може бути? Це може бути переїзд до іншої країни. Це не обов'язково навчання, це може бути ще переїзд до іншої країни, або екскурсія якась до іншої країни, або просто м- ви поїхали, може, на відпочинок, і вас хтось не підтримав. От з кимось у вас була сварка, хтось вас не підтримав. Але знайшлися люди, які вам допомогли, дали вам руку підтримки, і не тільки руку, а грошики теж. І ви все-таки вирушили в світ. Або ви вирушили десь в якусь мандрівку. Ну, чому я кажу завжди багато так, або, або, тому що це загальний розклад, розумієте? Якби я працювала тільки, ну, один на один, то я б конкретно сказала, що саме, так? А так в, в кожній карті, можна сказати, до, до ста інтерпретацій, так що тут може бути дуже багато варіантів. Так що карта світ – це завжди закінчення і вихід за рамки. Тобто це можуть бути і переїзди, перельоти, вихід за рамки якісь того, що у вас от було, ви вирвалися. Але це така радість, це така емоційна свобода просто. Ви дуже цього хотіли і ви це отримали. Ви дуже довольні. Да, ви дуже багато часу ви були якби ем, в такому, як сказати, ви не могли вийти, ви, виїхати десь, вийти. Ну, не були, були такі обставини, от, обставини життєві, да, що або не було грошей, або не було ресурсів, ну, якихось можливостей, щоб десь поїхати, або щось зробити, це, що ви хотіли. Да? Ви були як стіснені в своїх, е, е, в такій своїй ситуації. Але, да, і грошей не хватало. Ну, Але вам допомогли, вам допомогли. І тепер ви, я ж кажу, тут може бути безліч варіантів, але ну, можуть бути такі самі найвірогідніші. Або ви розпочали все-таки той курс, який ви хотіли, навчання ваше, да? Або ви десь поїхали, або ви знайшли нову працю, нову роботу. Це просто вам до душі дуже. Ви знайшли своє, да, своє призначення, яке вам дуже тішить ваше серце і самолюбія ваше, тому що ви це дуже хотіли. Ну і карта «Справедливість» говорить, що ви отримали то, на що ви, як кажуть, по вашій вірі і дано вам, тому що людина, яка добра, хороша, яка допомагає всім, то вийшло так, що і ви отримали трошки щось хорошого. Щоб не було розчарування, що все в цьому світі погано. Розумієте? А були страхи, були страхи. Ви так боялися йти в нове, ви просто е, не могли спати ночами. Ви боялися цих великих, можливо, там великі гроші замішані. Ви боялися, щоб вас не затягнуло це все. Ви дуже боялись, але ви так хотіли, ви вже одною ногою стояли там. І такі страхи, просто ви не могли спати ночами. Ви просто себе мордували страшне, але все ж таки наважилися, вам люди допомогли, і ви пішли в це. Так, я рада за вас, у кого здійснилась мрія, тому що ви маг, розумієте? Маг — це означає, що я, оце одиниця, я лідер, я людина, яка може все, і буде так, як хочу я. Буде саме так, як я хочу. Не хоче він, не хоче вона, не хоче там хтось, а буде саме так, як хочу я. Тому що в мене є всі чотири стихії в руках, так? Вогонь, вода, земля і гроші. Пентаклі, так що це, ну, все, все в ваших руках. Я дуже рада за вас. Ось, бачите, який вам шанс дається. У вас все вийде. Вам туз пентаклів. Колись м, казали так, що в старину, коли робили розклади, да, коли випадав туз пентаклів, казали, все, гадання закінчено. Тому що туз пентаклів каже, що це все. Це вам дан такий шанс. Просто один на мільйон. І я рада, що ви ним скористалися. Бажаю вам успіхів. Далі не будемо навіть закінчуємо на цій прекрасній ноті. Туз пентаклів — це значить вирішення всіх ваших проблем. Нехай здійснюються ваші всі мрії, і хай вам хоч трошечки стане прекрасніше жити в цьому чудовому світі. Гарного дня вам усім! І хай збуваються всі ваші бажання.